Привіт, моє ім'я Костянтин Нагорний, я керівник відділу дистриб'юції компанії «Сантехдеталь». Е, Наша команда е, розширяється, і е, ми хочемо покривати більше, е, більш якісну територію, пропрацьовувати більш якісно товари. І тому ми зараз е, шукаємо е, віддаленого представника, е, нашого менеджера, який би працював з тими магазинами, які знаходяться на е, тій території, де ти е, зараз проживаєш, і продавав е, наші продукти, такі як е, сантехніка, це змішувачі, е, мийки кухонні, е, раковини, аксесуари для ванни і так далі. Наша ціль е, з- розвиватися і збільшувати продажі, і ми е, шукаємо в нашу команду е, людей, які проактивні, які б е, хотіли розвиватися, які б хотіли будувати е, с- себе як професіонала і е, разом з цим е, в е, команді однодумців заробляти. Е, Це відео – це первинний трек, який ми е, пишемо для всіх кандидатів. Е, В цілому проходження, е, проходження співбесіди онлайн займе в тебе десь м, близько тридцяти хвилин. І е, коли в тебе, м, ти будеш бачити далі питання, е, будь ласка, не став на паузу, відповідай, ми хочемо тебе бачити е, справжнім чи справжньою і е, така, як ти є. Е, Не соромся, е, це е, е, тут м, конфіденційна інформація, воно в соцмережах е, не буде викладено. І е, ми хочемо, щоб е, ти е, зараз на цьому ін- первинному інтерв*ю розказав чи розказала про свої цілі кар'єрні взагалі, е, що ти хочеш, е, які в тебе бажання, яким ти себе м, бачиш, наприклад, через п'ять років. Тому, будь ласка, е, не соромся, е, будь е, відкритою чи відкритим, і ми з радістю подивимось е, про твої бажання і твої цілі.